Це те, що потрібно робити постійно. Давайте пам'ятати, що наша радість – це те, що ми здобуваємо. Це те, що ми здобуваємо своїми силами, коли ми правильно звертаємося і правильно розуміємо проблему, і правильно розуміємо джерело цих проблем і цих нестач, а також джерело цих наповнень. І ми з'єднаємося правильно з цією системою і будемо жити у світі гармонійному, і чим швидше це відбудеться, тим краще. І таким чином наше об'єднання, коли ми починаємо об'єднуватися в маленькій групі і розкривати ось таку справжню радість, істину, подумайте про те, що це таке наповнення, яке не можна утримати в собі. Ви просто захочете передати це іншим. І, можливо, прийде час, <laughs> коли ви також будете ось так сидіти а, перед смартфоном і намагатися передати це все людям. Тому що це те, що працює, це те, що перевірено, це науково, експериментально, і це те, чого людство потребує. Це те, що діє, впливає на самий корінь наших проблем, виправляє корінь наших проблем. Неможливо виправити одразу все. Неможливо. От для того, щоб, припустимо, зрубати дерево, ви ж не будете там листочки цьому дереву обрубати, правильно? Ви зразу зрубаєте цей там стовбур і все. І таким чином і всі ці листочки також будуть у вас. Отже, ми для того, щоб вирішити усі свої кризи, повинні займатися тільки однією проблемою, а це правильне об'єднання між нами. От і все. Кабала пояснює, як це зробити, і запрошуємо усіх на цей цікавий шлях.